Добрий ранок. Добрий день. Покажи. Ти. Де слюна? Покажи слюну.
Нету.
Пирожок. Тобі що, холодно було? А чого ти накрив все це?
Девочки не будет, будет только пацаны.
Чому ми не знімаємо дівчата, Артем? Да, ну все, да, сьогодні.
Іванку. Я шукаю шорти і футболку, щоб... А, я ж приготовив.
Ти приготував за вчорашнього дня?
Да.
О, напевно, дівчата такого не можуть робити.
Саса.
Давай.
Сьогодні зарядка, дядя Саша.
О, зараз хлопчачу зробимо зарядку.
Сьогодні буде зарядка, в неї 10 упражнений.
О, 10 упражнень. А ти подумала, яку музику обрати? Чи ні? Mein Herz brennt. Вот такая у нас будет музыка. Heavy metal жив.
Metal жив.
Кто молодцы?
Мы.
Громче! Кто молодцы? Мы молодцы! Їдемо сьогодні. Рожко, куди ми їдемо?
Аквапарк.
Сігма Бой сьогодні.
Артем. Бренд.
Толік Зіла. Як називається день?
Сігма.
А?
Сігма.
Сігма Бой.
Ну, ми кудись їдемо до улітку. Ми всі
Малыш, камера.
Заходите. Ви теж.
Дякую.
Сьогодні очікуєш від цього дня?
Ну, нормальне. Ну, що було круто.
Ми знову все на потім, на потім, на потім, потім. І поруч пройшов потяг, а в ньому не ми. Сховати пустоту не допоможе нам одяг. А може, ми забули, як то бути людьми. Тож цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два, віддала би. Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два, віддала би тобі.
Ну, олені тобі сподобалось?
Да, сподобалось. Кстати, у них такі роги, особливо знизу, вони такі пушисті.
Ти трогав їх?
Да. Там це стрес якийсь.
Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два, віддала би. Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два, віддала би тобі.
Бо сьогодні Сігма Бой.
Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два, віддала би. Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два, віддала би тобі.
Дивіться. А ви можете на півтона тихіше? Чого ви кричите? Ти з морозивом, тебе зараз стошнить. Ти хочеш попробувати?
Не знаю, вона мерзко виглядає.
А?
Мерзко.
Нічого не мерзко, нормально виглядає.
Я їм.
Ти хочеш спробувати?
Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два, віддала би. Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два, віддала би тобі.